Марія Оксентіївна Примаченко – лауреатка Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, заслужена діячка мистецтв, народна художниця України, що малювала в жанрі наївного мистецтва. Народилася, виросла і все життя провела в селі Болотня Київської області. Зростала в сім'ї майстрів. Батько займався різьбленням по дереву, був теслею. Бабуся – писанкарка, а мама – знана майстриня-вишивальниця. Вона навчила вишивати і Марію, яка носила власноруч вишиті сорочки. Від своїх рідних Марія успадкувала мистецький хист та вміння переносити побачене на полотно. Про ранню творчість згадувала. Починалося все це так. Якось біля хати над річкою на заквітченому лузі пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей, набрала його в пелену і розмалювала нашу хату. Сусіди приходили подивитися на дивину, зроблену дитячими руками, і просили і їхні хати прикрасити. Широка аудиторія вперше дізналася про Марію в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли її запросили до експериментальних майстерень, які відкрилися при Київському музеї українського мистецтва. У ці студії запрошували українських самородків, щоби дати змогу не лише показати свій талант, а й допомогти його вдосконалити. На першій республіканській виставці народної творчості, експонованій у Москві, Ленінграді, Варшаві, картини Примаченко займали цілий зал. За участь у ній художницю нагородили дипломом першого ступеня. Відтоді її твори з незмінним успіхом експонувалися у Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. Є така легенда, що Пабло Пікассо, побачивши її картини, нібито назвав їх прекрасними роботами геніальної жінки. А Марк Шагал, надихнувшись творами Примаченко, і собі створив низку картин, які дуже нагадували дивовижних звірів Марії. Крім живопису і вишивання, вона захоплювалася також керамікою і книжковою ілюстрацією. На своїх картинах зображувала чарівних неіснуючих тварин, квіти та сюжети з селянського побуту. Твори Марії Примаченко свідчать про те, що за ними стоїть велика різноманітна школа народного мистецтва, багатовікова культура народу. Це ніби згусток емоційних вражень і від казок, і від легенд, і від самого життя.
Марія Оксентіївна дивовижно об'єднала у своїй творчості малюнок і живопис. Це і живописна графіка, і графічний живопис водночас. Авторка понад вісімсот картин, шістсот п'ятдесят з яких зберігається у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Близько двох з половиною десятків робіт всесвітньо відомої художниці зберігалися в історико-краєзнавчому музеї у селищі Іванків Київської області. Під час наступу російських військ він згорів. Це сталося на другий день повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пожежники не змогли виїхати на виклик через вуличні бої. Але працівники музею і люди, що жили поруч, встигли, ризикуючи власним життям, врятувати безцінні картини. Українці неодмінно відбудують музей, адже ми захищаємо і свято бережемо нашу культурну спадщину. п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року картину Марії Примаченко «Квіти виросли коло четвертого блока», присвячену Чорнобильській трагедії, продали на аукціоні за п'ятсот тисяч доларів. Усі гроші пішли на допомогу Збройним силам України. Так, мистецтво народної художниці допомагає нашим Збройним силам наблизити перемогу.